Реконструкція площі Театральної та скверу Фенцика. Сьогодні в обласному центрі відбулись громадські обговорення та презентація проекту відновлення однієї з найпопулярніших зон відпочинку ужгородців. У планах архітекторів замінити старе бетонне мощення на гранітну плитку, зробити сучасний фонтан, озеленення, замінити лавиці та поставити ліхтарі в старовинному стилі. Окрім того, на пішохідному мості планують зробити спеціальну доріжку для велосипедистів. А сміттєві контейнери, які зараз стоять у сквері позаду лялькового театру, планують встановити під землю. За словами Ольги Криворучко, львівської архітекторки, яка розробила проект, орієнтовна вартість робіт складе тридцять мільйонів гривень. У міськраді кажуть, поки про суму говорити зарано. Пропозиції від ужгородців стосовно реконструкції прийматимуть два тижні на фейсбук-сторінці Ужгородської міськради. Планують розпочати капремонт через два місяці.
Ці зауваження і пропозиції ми в, включимо в завдання на проєктування, починаємо проєктувати. Проєктування такого вже напрацьовано є багато роботи. Мінімум буде місяць часу сама проєктне рішення. На гіркому досвіді площі Петефі ми бачимо, як вона в нас проходила, то вже буде на порядок швидше проходити ці всі.
З'явиться фонтан, це наше якби таке найбільш радикальне може, там рішення. Воно, він буде на тому приблизно місці, де був старий історичний фонтан. Єдине, що він буде пішохідний, це будуть струї, які вискакують з рівня мощення, з рівня поверхні площі і ну, б'ють вгору до трьох метрів висоти. Так само він буде підсвічуватися і до одинадцятої вечора працювати, тобто має бути досить так гарно в пізню пору дня.